Естафету 20-го ювілейного фестивалю «Червона калина» ковельчанам передали колеги з Мелітопольської жіночої виховної колонії. Головна мета таких мистецьких форумів – розвиток творчих здібностей засуджених, виховання у них поваги до духовних традицій та історії українського народу. Цьогорічний фестиваль присвячений 20-й річниці незалежності України.
Мені здається, що це така тема, що можна було ну будь-що показати, аби тільки воно прозвучало гарно, щоб вихованець виклався, показав свій талант і скільки було вивчено слів, скільки ролей. Мені здається, фестиваль вдався на славу.
Поезія, драматургія, патріотична та народна пісня, танці та хоровий спів. Для того, аби все вдалося в день офіційної прем'єри концерту, хлопцям та їх наставникам довелося трудитися не один день.
Це є такий своєрідний підсумок оцієї роботи, клопіткої праці всіх співробітників, засуджених в установі. І фестиваль показує ті здобутки, які ми маємо на протязі року.
Уже кілька років вихованців колонії пов'язує міцна творча дружба з колективом студії сучасної хореографії «Пірует», керівник Марина Приц. Їх спільний виступ на сцені – одна з творчих удач концертної програми цьогорічного фестивалю.
Ми ж, якби самі розумієте, ми обмежені в цьому спілкуванні, тим більше з дівчатами такими прекрасними. От, то це дійсно дає нам ще більше бажання, щоб ми от виправлялися, знаєте, і такими заходами прокладали собі шлях до нашого швидшого повернення додому.
Заключні акорди концерту присутні у залі зустріли бурхливими оплесками. Серед тих, хто найбільш завзято аплодує самодіяльним артистам, батьки та родичі засуджених. Світлана Зенькович ще донедавна очолювала батьківський комітет установи. Зізнається, разом з сином приїхали на фестиваль за покликом серця.
Хочеться бачити, як живе колонія, бо деякий час ми були тут, ми весь час приїжджали, дивились, цікавились, і просто так забути в мене не виходить.
Життя в мене, можна сказати, вже наладилося. Професія, яку я тут здобув три спеціальності, по одній з яких зараз вже півроку, вже 7 місяців нормально, вже добре працюю. Цього року планую ще поступити далі по своїй спеціальності, далі розвиватися.
Вихованці колонії того дня отримали багато щирих вітань та цінних подарунків. Серед почесних гостей фестивалю був і керуючий Волинською єпархією Української православної церкви митрополит Луцький і Волинський Ніфонт.
Маленька віддушина вашої школи. Я просто милосердя Господь благословляє у нашому Людина живе на цьому світі і вчиться. Дуже часто буває, що вчимось ми всі на своїх власних помилках І маємо досвід, гіркий інколи досвід, як не треба помилятися. Але всі ми ходимо під Богом.
Групі вихованців колонії того дня урочисто вручили паспорти громадян України. Зі сцени неодноразово звучали слова вдячності за високу виконавську майстерність та оригінальні творчі ідеї. Все це підтвердження того, що свято вдалося, і надії на те, що у цих хлопців все ще попереду.